Вітаю, незламні, із черговою порцією української поп-музичної спадщини, яку лишають наші артисти в хроніках воєнних часів, фіксуючи свої переживання, мрії та думки, а головне, доводячи, що кохання має місце всюди і завжди. А ще важливо те, що все це для того, щоб у вас не виникало питання, що послухати. Ласкаво прошу на канал TXT, він же Текст. Мене звати Денис Головльов, і це черговий вже 22-й випуск новинки тижня «Слухай українське». Рушаймо.
Слухайте українське.
Слухайте українське.
Слухайте українське, друзі.
Перед тим, як почнемо, вітаю Джері Хейл та Альону Альону із перемогою у національному відборі. Гідна пісня, гідні артисти, і дуже сподіваюся на те, що дівчата завоюють прихильність європейської євровіжнівської спільноти. А ось тепер точно рушаємо. Новинка номер 1. Kalush Orchestra «Янголом».
Янголом, ти завжди для мене.
Яке дивне у нас сплетіння. Джері Хейл і Альона Альона – артистки лейблу «Енко», так само як і Kalush Orchestra «Енківці». У піснях прослідковуються релігійні підтексти, дівчата співають про маму Терезу та Діву Марію, а хлопці в цьому синглі про уособлення коханої людини як Янгола. І ті, і ті у нас конкурсанти європейського пісенного. Ну а якщо згадати, то і Стефанія мама, і Тереза мама. Здається, ми стали забувати, хто наш батько.
Степан! Батько наш Бандера.
Ну то ладно, а ось пісня «Янголом» справді чіпляюча вийшла.
Янголом, без якого я
Слова до пісні написав сам фронтмен Олег Псюк разом з Іваном Клименко. Ще один неодмінний учасник гурту Тимофій Музичук став співавтором музики, а ось Антон Челібій і зааранжував цю красу, та ще й звів і зробив майстеринг.
Ти стрілою встряла в груди.
Новинка номер 2. Alina Pash «Ne_novenka».
Я тут не новенька, я навалюю легенько, хитається головенька.
Аліна співає, що вона тут не новенька, але і ми тут не вчора почали тримати руку на пульсі українського шоу-бізу. Тому з впевненістю можемо вам рекомендувати не тільки послухати цю пісню, а подивитися цю відеороботу, просочену цим каліфорнійським вайбом.
Включи карпатське рококо, мій кепка кастомний йоу.
«Закарпатське рококо» написане самою Аліною Паш. За музику відповідав Біженець, а Паша Чорний все зводив та майстерив.
Я тут не новенька, я навалюю легенько і я бистро, як ненька.
Новинка номер 3. Пиріг і Батіг, І Гріховна, і Свята.
В горить моя мета, і гріховна, і свята.
В мене є мрія. Коли настане мир, піти у харківський будинок актора, де завжди виступали цікаві театральні трупи з новими виставами, і щоб там грала саме така музика. А тим часом ця чудова пісня вийшла на стрімінгах, бо раніше її можна було чути лише на концертах. Почнемо з того, що «Пиріг і Батіг» – це фольк-гурт, заснований Мар'яном Пирогом, як музично-поетичний проект, який розкриває поезію в музиці. Так, це окремий тренд, і ми звикли вже до музичного трактування багатьма артистами віршів Тараса Шевченка, Лесі Українки, Володимира Сосюри, і це круто, проте ще краще, коли це така інтерпретація таких чудових незаїжджених строф.
Як обличчя херувима, світло сяйні море олі.
Це вірші Григорія Чупринки, які написані у не менш, а можливо і більш складні буремні часи у 1909 році. Ці неймовірно тендітні рядки насичені яскравими метафорами та оригінальними епітетами, а головне, повністю наповнені любов'ю, що доводить нам, що кохання – це те, що наповнює сенсом життя у будь-які часи.
Мрій горить моя мета, і гріховна, і свята.
Новинка номер 4. LELY45. Я сподіваюсь.
Я сподіваюсь, і усіх розчарували, і одиноко грузнуть молитва.
Пісня, яка починається рядками «Невже ми всі померли за ідею, нас розіп'яв фальшивий романтизм», ну точно не може пройти повз канал текст. Хоча й з музичної точки зору все не менш цікаво, наповнена приреченістю та впізнаваним голосом Лілу вокальна мелодія і це ритмічне аранжування грають на контрастах сприйняття. Ну і, звісно, слова – то окреме задоволення.
Аж ні, не гайте час на сподівання, ласкаво просимо, пекло це для нас.
Ця трагікомедія в одному музичному акті написана самою Людмилою у співавторстві із Іллею Ткачуком. Я сподіваюсь, всі усіх розчарували.
І одиноко грузнуть молитва.
Новинка номер 5. Uliana Royce, Freaky Siren, На межі.
Вдихаєш кожен подих мій, коли дотик губ відчую на собі.
Хто ми такі, щоби не слухати тін-поп, тим паче, коли він на межі. На межі між стандартним текстом про кохання та пошлістю, на межі між сексуальністю і пуританством, між вичерністю та нарочитою скромністю, тобто золота середина.
Ми на
Привіт, це Uliana Royce
Та Freaky Siren. Ми хочемо трошки більше розповісти про наш новий трек та відеороботу «На межі».
З Каріною нас об'єднує цікава <laughs> історія знайомства, яка у наслідку привела нас до створення спільної роботи.
У цій роботі я вперше вивчила хореографію на всю пісню, а разом ми вперше приймали участь у постпродакшені, а саме власноруч роздруковували 1700 кадрів. Розмальовували їх, вирізали, вишивали та сканували.
Витратили на це цілий тиждень, бачились кожен день по 10 годин і сподіваємось, це буде непоганою мотивацією для вас подивитись нашу роботу.
Слова написали самі собі дівчата, а допомагала їм у цім Марія Сорочинська, яка також є менеджеркою Уляни. Так само, як і у попередньому релізі, Ігор Кириленко та Микита Федоров повністю закрили всю музичну складову цього синглу.
Тому, друзі, обов'язково слухайте українське та наш трек «На межі».
Ми проходимо це знову, знову, ніби сліпі.
5 пісень, і ми вже відслухали половину нових релізів, а це означає, що саме час просити вас зробити те, що для вас нічого не коштує і займе декілька секунд, а для нас це цілий світ. Поставте лайк, коментар або підпишіться на канал, і тільки так ми будемо розуміти, що все це не дарма. Нагадую, що всі ці пісні є у нашому плейлисті Spotify «Слухай українське», а також в описі під відео. Для тих, хто має змогу нас підтримати фінансово, реквізити там же під відео. Дякую. Продовжуємо. Новинка номер 6. MamaRika. Замело. Як казав колись класик, нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. І ця теза фактично і є основним меседжем пісні «Замело». Як би там не заметало на серці чи за вікном, та навіть більше, як би і куди би вас не заносило, як би не складно було би втриматися на ногах від слизького льоду чи від проблем, нехай ваша любов і любов до вас стане рушівною силою для змін на краще. Новинка номер 7. MBreeze. Втомленим.
Твоє фото знову нагадає, хто додому кожен день чекає.
А із цією піснею у мене вийшло дуже дивне дежавю, чи навіть я не знаю, як це назвати. Підслухавши всі нові релізи, я в тому числі послухав уважно і MBreeze, бо цей поп-рок-бенд завжди тішить гарним вокальними мелодіями та продакшеном. Але потім зловив себе на думці, що наспівую рядки пісні, якої і не було в новинках, а саме приспів у виконанні Христини Соловій «Таксі». Лише згодом я зрозумів, що ці дві пісні мені схожі за настроєм і трішечки схожі навіть не за нотами, а за послідовністю ходів. Проте мова не про плагіат, а саме про вайб.
Ось зацініть.
Твоє фото знову нагадає.
Тільки не сьогодні, не зникай в таксі.
І це, як на мене, круто, бо це як всесвіт Марвел, де переплітаються долі і взаємодіють герої, навіть не з'являючись в рамках одного фільму. Так і тут, натхненні кращими в примноженні краси нової української поп-музики.
Сили далі йти.
Новинка номер 8. DOVI. Капюшонами.
Думки вкриті капюшонами, а ми вилітали разом з комину, як дим.
Ритмічна музика, проте зовсім не розважальні тексти, навіть не про кохання, хоча трішечки є й про любов, бо все так чи інакше в нашому житті про те саме почуття.
І дивились на своє життя, як фільм.
Новинка номер 9. ХАС. Йду по воді.
Я як тоді йду по воді, нема слідів.
Нічого страшного, якщо з тебе сміються, гірше над тобою вже плачуть. Чесна лірика від Хаса в форматі речитативу в куплетах та мелодійного приспіву, приправлена ще й кліпом з пасхалками та відсилкою на таємну вечерю.
Де були ми, більше нема нічого.
Новинка номер 10. OTOY. Пащека.
Мій страх — це зашиті вуста нам всім зіта, якщо голос стихне.
OTOY – це завжди про жорстку відвертість, але тут гостре лезо лірики ще й підтримується рукояткою з дісторшену та агресивного біту. В ліриці трапляються мати, чи то в матах трапляється лірика, я таки не розібрався.
Щоб дух волав, глибоко подихай.
Бонус-трек Katya Chilli «За водою», 432 Гц, радіоверсія. Ви можете вірити в теорію про те, що частота 432 Гц зцілює, чи вважати це езотерикою, проте я впевнений, що гарна музика, а головне та, що до вподоби, точно лікує душу, а через душу і тіло. Це ремікс пісні трирічної давнини, проте в такій інтерпретації пісня звучить зовсім по-новому і вельми цікаво. Заворожує. Такою ось була добірка, яку ви завжди зможете знайти в плейлисті Spotify «Слухай українське». Дякую, що були зі мною, з нашим каналом. Підписуйтесь, пишіть, що так, а що ні, а головне, тримайте стрій. Слава Україні!